Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Це канал про автомобілі. Сьогодні у нас огляд луцького авторинку. Покажемо для вас свіжі варіанти, які заїхали на луцький авторинок. Дуже багато свіжих пропозицій. А ми займаємося автопідбором, разові огляди по Україні, підбір під ключ, супровід по луцькому авторинку, по рівненському авторинку. Контакти будуть під відео та ви бачите контакти зараз на екрані. Почнемо з такого Nissan Qashqai. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять сім тисяч пробіг оригінал, дванадцять чотириста п'ятдесят контакти, в гарному кольорі, на дисках, на комбінованому салоні такому. Volkswagen Touran, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, контакти на екрані, на автоматі, на кліматі, п'ятимісний, Renault Megane чотири, цінника немає. У нас Volkswagen Polo, дев'ятий рік, чотири вісімсот, така маленька машинка. Знову Qashqai, тринадцятий рік, один і п'ять, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти на екрані. Hyundai ай тридцять, такий маленький універсал, десятий рік, один і шість дизель. Контакти на екрані. Ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Так. Honda Jazz в гарному синьому металіку. Дев'ятий рік, один і чотири бензин. Ford Focus, да, в Titanium. Дев'ятий рік, один і вісім бензин. Ціна шість п'ятсот. Контакти на екрані. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Десятий рік, два і нуль дизель, повний привід, на механіці, на шкірі.
Ford Mondeo, п'ятнадцятий рік, один і п'ять бензин, механіка, одинадцять п'ятсот. Шкода Octavia а п'ять, два і нуль дизель, автомат, одинадцять сімсот. На гарній дуже комплектації, мультикермо, шкіра, алькантара, Mazda сі ікс п'ять, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, автомат, повний привід. Ціна не вказана. Ціна, але на дисках, бачу, в гарній комплектації. Ось такий бюджетний варіант. Шкода Octavia а п'ять, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, шість тисяч доларів. Це вже у нас рестайл, також ліфтбек, десятий рік, один і шість бензин, ем пе і, сім триста. Сервісна книжка є. Знов а п'ять в універсалі до рестайл. один і шість ем пе і, п'ятий рік, шість тисяч доларів. Також бачу, сервісна книжка є. Renault Megane три, один і шість газ бензин, десятий рік, сім сто на панорамі. Passat бі сім, коричневий, два і нуль, сто три кіловата, дванадцять триста п'ятдесят. На гарних дисках, на хром-пакеті всьому, на механіці, на гарному коричневому салоні. Так, йдемо далі. Так, продовжуємо. Шкода Octavia а п'ять, одинадцятий рік, два літра дизель, двісті сорок шість пробігу, рідна фарба, рідний пробіг. Бачу, є німецькі техогляди. Також на дуже гарній комплектації, мультикермо, велика мультимедія. Гарна шкода. Mazda сі ікс сім, дванадцятий рік, два і два дизель, повний привід, тринадцять двісті п'ятдесят, контакти на екрані. В такому гарному коричневому кольорі.
Музика Bose. Гарна така Mazda. До речі, дуже хороший конкурент для Nissan Qashqai. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий-тринадцятий рік. два літра бензин, автомат, преміум плюс. Ціна та контакти на відео. Quattro. Все як має бути. Безключовий доступ. На гарних дисках. Білий перламутр колір. Йдемо далі. Renault Megane чотири. сімнадцятий рік, один і шість дизель. Intense. Комбінований салон, підсвітка. Також третій Megane Bose. На лінзованій оптиці. дев'ять чотириста. дванадцятий рік. Підігрів сидінь є, що дуже рідко буває. Audi а чотири. На гарних дисках. Преміум плюс. чотирнадцятий рік, два літра автомат. Ціна шістнадцять чотириста п'ятдесят. Контакти на екрані. Також в такому дуже гарному стані Audi. Superb, ліфтбек. Таких дуже мало на ринку. Взагалі щось по супербах дуже їх мало. дванадцятий рік, два літра дизель, автомат, чотирнадцять триста п'ятдесят, двісті сорок пробіг, затонована. Також шкіра, пам'ять сидінь, музика Боліро, дерево в такому дуже гарному кольорі.
Знову у нас к'ю п'ять. Коричневий колір, дуже гарно виглядає. одинадцятий, десятий рік, два літра автомат на екрані. Йдемо далі. Шкода Octavia, вже у нас а сім Restyle, тринадцять тисяч ціна, один і шість механіка п'ятиступенева, також в універсалі, вже на топовій, топовій оптиці, білий колір, передні задні партроніки, такі гарні легкосплавні диски. дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, контакти на екрані, на автоматі. Так, йдемо, йдемо далі. Так, ще у нас є ось така Шкода Octavia а сім, рестова, на гарній комплектації Клевер. вісімнадцятий рік, два літра дизель. Контакти на екрані, автомат, універсал, Grand Scenic, Bose, тринадцятий рік, один і шість дизель, десять п'ятсот, п'ятимісний, гарний сценік, зверніть увагу. Kia Sportage, десятий рік, дев'ять п'ятсот. Ще ось такий Sportage, шостий рік, сім шістсот, два і нуль бензин, Peugeot триста вісім, п'ятнадцятий рік, рідна фарба, дев'ять п'ятсот. Знову у нас четвертий Меган, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, дванадцять чотириста, контакти на екрані, безключовий доступ, Grand Scenic, один і п'ять дизель з Бельгії, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, рідний пробіг, комбінований салон, гарний салон, бачу, обслуговувалась, Гранд п'ятимісний. Так, знову у нас Кашкай, десятий рік, плюс два. Шкіра, підігрів, мультикермо. Меган джі ті Line. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, десять триста, сто шістдесят пробігу. Гарний салон. Знову Меган, третій Боус. На гарних дисках. дванадцятий рік. Контакти на екрані. Яка ціна Мегана? дев'ять двісті Меган. Volvo ві п'ятдесят. сім двісті, дванадцятий рік, один і шість. сім двісті, я почув. сім двісті людина може віддати ось таке Volvo. ві шістдесят. Рестайлінгова. один і шість дизель, автомат, чотирнадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Шкіра Алькантара. Тут уже автомат Айсіп. ікс сі шістдесят. Яка ціна ікс сі-шки? двадцять два. шістнадцятий рік, два і нуль, автомат. Це у нас комплектація Океан. Гарна, гарна ікс сі шістдесят.
Так, ось такий Golf п'ять, хетчбек, шість сто, шостий рік, один і шість ем пе і, Grand Scenic, Bose, тринадцятий рік, один і п'ять, дев'ять дев'ятсот. П'ятимісний, на гарних дисках, гарний салон, Санта-Фе, сьомий рік, два і два дизель, повний привід, контакти та ціна на екрані, механіка, тканина, Golf Plus, один і шість дизель, дев'ять сімсот, на ді ес джі, Volkswagen Touran, один і дев'ять дизель, вісім п'ятсот. Це у нас R-Line. Гарний салон, шестиступочка. Ось такий Outlander є. п'ятнадцятий рік, два і два дизель автомат, сто десять кіловат. Контакти на екрані, ціна шістнадцять дев'ятсот. Повний привід, підігрів сидінь, шкіра, хромпакет і так далі. Renault Megane два, сьомий рік, один і шість бензин, рідна фарба, п'ять сімсот п'ятдесят. Контакти на екрані, лінзована оптика. Opel Antara, тринадцятий рік, два і два автомат, дизель, повний привід. В такому дуже гарному кольорі. Mazda сі ікс сім, тринадцятий рік, два і два дизель максимальна, ціна не вказана. Renault Kadjar, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сорок чотири пробігу, сімнадцять п'ятсот. На комбінованому салоні, на механіці. Гарний салон. Ось так він виглядає у нас Каджар. До речі, дуже популярна машина в такому бюджеті. шістнадцять-вісімнадцять тисяч кросоверів. Це буде у нас свіжий рік, хороша машина і гарний, гарний технічний та косметичний стан. А саме головне, це буде пробіг і рік автомобіля. Grand Scenic, п'ятнадцятий рік, один і п'ять Bose, форкоп, камера заднього виду, парктроніки, хромпакет. Йдемо далі.